Друзі, всім привіт! Деякий час користуємося такими офісними креслами біля своїх комп'ютерів, але є бажання щось оновити. На сьогоднішній день ціни на комп'ютерні кресла доволі таки різноманітні. 7, 4, 6, 3, 13. Ну, ось маємо ось таке за 2300. Коротше, будемо робити самі. Що з цього вийде, далі покажемо. Друзі, значить, зупинилися на ось таких креслах. За пару просять 2500 гривень. Крісло з автомобілю Lanos. Доволі таки у гарному стані, як пише продавець. Тоді беремо і будемо з них виготовляти свої нові комп'ютерні кресла. Сідушку ми вже розібрали. Ось вона складена. Болтики окремо, інструмент окремо. Маємо ось таку салазки конструкцію. Що будемо робити далі? Далі нам необхідно ізбавитись ось від цих салазок. Чому будемо ізбавлятися? Зараз нагально вам покажу. Виставили стол. Ось по уровню. Виставляємо рівень на наші салазки. Ми бачимо, дуже погано. Дивимося, на цьому рівні більш-менш нормально. Про що це нам каже? Після того, як ремонтували ось ці кронштейни, ось бачимо, їх ніхто не виставив по геометрії, тому маємо пропелерність даних салазок. Значить, зараз їх всі зріжемо, переваримо. Наші салазки від'єдналися. Значить, тут ми ось висверлили. Ось тут просто ми пиляли ось ці буртики з однієї сторони, з другої, і направляйку на коліщатах просто витягли. Зараз ми маємо ось такий вигляд. Далі строїмо платформу з коліщатами. Так, значить, було виготовлена у нас така конструкція, такий постамент. Спеціально попередньо було розраховано його висота, довжина по габаритам кресла та по габаритам людини, яка буде користуватись. Так, попередньо, значить, прикидуємо, як воно буде встановлено, значить, на постамент. Приблизно ось так. І ще буде у нас зроблені знизу ось тут ось коліщатка. Зараз покажу, які. Ось так буде встановлено. Для цього, значить, ми заготовили ось такі ось монтажні площадочки. Значить, площадочки нарізані із такої ось пластини шириною 40 мм. Якраз вона чотенько підходить до нашої площадочки коліщат. Зараз ми приваримо і колеса будемо встановлювати на закльопки. Так, 4 колеса вже у нас на місці.
Ось такого результату можна досягнути, якщо хочете чогось здобути. Вибирайте саме, яке кресло краще, в якому виконанні. Якось так. Всім дякую, всім пока.